Приїхав в ліс по гриби. Не знаю, я не особо грибник, чи може не сезону, щось грибів не бачу. Ну, не знаю, коротше, грибів я не знайшов, але по гриби я приїхав на отакому чарівному Renault Kangoo, яке, до речі, приїхало до нас із-за кордону, без власника в Україні, дуже красивому і модному кольорі бордо. Це у нас оригінальний пасажир, дві тисячі дев'ятий рік випуску, один і шість бензин. Мотор атмосферний бензиновий, надійний і вихажує по півмільйона кілометрів. Без проблем. На цей мотор можна встановити газ четвертого покоління. Машинка сяє, подивіться, яка чиста, красива. Велика база, ну це не максі-база, але доволі величезна. Машинка туманочки передні, задні. Виглядає супер. Машинка на повному ходу без проблем. Ходова жива, не стучить. Двері відкриваються отаким чином. А класно що? Класно, що ми можемо сквозануть по салону, зайти з однієї сторони, вийти з другої сторони. Іноді в таких машинах цього так не вистачає, але в цьому автомобілі це є. Дивани в прекрасному стані, текстиль, салон бомба, сплошний килимочок, ніяких тунелів під ногами, щоб нічого не заважало. Столики є, підстаканечки в столиках є. І на цьому сидінні, і на цьому сидінні також кріплення ізофікс для дитячих крісел. Плюс ще великий плюс, що сідаєш, головою не б'єшся об всілякі стойки, тобто висока посадка. Дуже нашим народам люблять, любляться ці машинки, тому що дійсно тут є багато чого класного. Що там, яка там Шкода Octavia п'ять, який великий багажник, ви о чому? Ось великий багажник. Оце я розумію великий багажник, дивіться. Сюди не то, що щось поставить, сюди сам залазиш і, в принципі, навпівстоячи сидиш. Фаркоп. Обережно, коли вилазиш з багажника, не наштромиться на фаркоп. Так, ляда здоровезна. Плюс сітка у нас така є, яка відокремлює простір багажника від салона. По пластику в багажнику все чітко, все класно, все супер. Знизу у нас запасочка повнорозмірна є. Так, ідемо тепер за штурвал. Подивимося, що у нас тут. Автомобілі. Два передні електросклопідйомники, але є такий прикол на задніх вікнах. Це такі форточки, так називаємо. Зараз як же мені їх, напевно, звідси краще. Так, такий прикол є. Були машинки Suzuki Alto. Ось Nissan Pixo на, на майданчику стоїть. Тобто такі неповноцінні окна, але для того, щоб запустити свіже повітря, е, тобто це також прикольний моментик. Так, ідемо за штурвал. Є електрорегулювання також дзеркал, сидіння в повному порядку, хоча є невеличкі дірочки. Маленькі дірочки є, але в цілому не продавлено, не пожовано, не дірок, нема нічого. Е, шкіряне кермо, шкіра перетягнута на кермі, але виглядає доволі симпатично в колір керма, да й взагалі в колір салону. П'ятиступенева механіка.
Два оригінальних ключі, центральний замочок, все працює. Печка гріється, зараз холодно, нагрівається доволі швидко. двісті одинадцять тисяч кілометрів пробіга, є магнітофон, е, є бардачок, так, е, ручник натягуєш на себе, працює, теж тримає. Так, підкурювач, але е, не одобрю таку штуку, е, підстаканничок, так. Є ще підлокітник, доволі глибокий підлокітничок. Друзі, взагалі машинка доволі цікава, симпатична. Для сімейних потреб те, що треба, колір в неї взагалі неймовірний. Е, до речі, всі вікна, крім заднього, у нас оригінальні, але ось заднє мінялось. Напевно, моментик був. Але в цілому машинка дуже класна, їде бодро. один і шість хватає для цього автомобіля. Газ поставити можна, тобто можете і зекономити. Ну а ми можемо допомогти продати вам цей автомобіль, допомогти зареєструвати цей автомобіль і допомогти вам отримувати лише позитивні емоції від майданчика AutoPOINT.